Золотий кораблик. Це було дуже давно, ще за мого дитинства. Багато чого я вже забув з тих часів, але цю маленьку подію я пам'ятаю і досі. Бачу до дрібниць усю ту невеличку драму, ніби скоїлась вона лиш учора. Стоїть вона мені перед очима, як правдива, повчальна казка для малих і великих. І ні час, ні перейдені в житті шляхи не припорошили її, не затьмарили. Вона лишилась незайманою, як згадка про те краще, що будь-коли прокидалося в мені, як неписаний заповіт мого дитинства. Лишилась не тільки в пам'яті, а й в серці. Ви драли коли-небудь змалку пташині гнізда? Чи відоме вам оте лоскотне почуття азарту? Хто з вас, малих шибеників, найбільше назбирає біленьких, голубеньких, сіреньких, з цяточками і без них тепленьких ще яєчок? Хто видереться, ризикуючи зірватися з гіляки або порвати штани до найвищого воронячого гнізда на вербі чи осиці? Чи зазнавали ви гордого почуття малого володаря, який стискає в руці пійману тріпотливу пташину, тішачись своєю необмеженою владою над бідолашним створінням, коли від вас залежить, чи пустити її на чотири вітри, чи занести до хати, чи дати котові на розправу? В нас не було тоді ні гуртків юнатів, ні палаців піонерів, ні літніх піонерських таборів. Чи не найбільшою з небагатьох доступних нам розваг було драти гнізда. І ми драли їх наввипередки один перед одним, не замислюючись ні над шкодою, яку ми чинили птахам і людям, ні над тим, чи маємо право позбавляти волі життя цих маленьких невинних істот. Це був своєрідний спорт своїми майстрами, невдахами і уболівальниками. Я, мабуть, належав до тих третіх. Не скажу, щоб мені було заказано вдома не чіпати гнізд, чи я сам був жалісливий до малих співучих і неспівучих пташок. Батько мій був робітник, і йому по роботі лишалось мало дозвілля, щоб приглядатись до мене і до моїх розваг. Щоправда, часом, коли я збирався кудись із хати, він казав мені, краще б ото змайстрував щось або книжку розумну, яку прочитав, ніж собак ганяти та горобців драти. Але казав він це на всякий випадок більше для годиться, ніж з якоїсь видимої потреби.
Самому ж йому бракувало часу навчити мене щось майструвати. Не було в хаті й зайвої копійчини на розумні книжки. Мати ж, власне, пильнувала тільки, щоби я не рвав одягу, а якщо їй траплялося запримітити свіжу дірочку в моїх штанях, вона за звичкою сплескувала в долоні і бідкалася. І де ж на тебе напасешся тієї одежі безсовісний? Я знав, що й вона казала ці сльозливі слова більше для застереження, щоб хлоп'я, мовляв, не пустилось берега. Я ж бо вже навчився орудувати голкою і нишком залагоджував дрібні ушкодження, наслідки моїх необачних розваг. Я довго не зважувався драти гнізда тільки тому, що був затайний і самолюбний. Коли вже діяти, то, напевне, і не абияк, а не пасти задніх, або ще гірше зганьбитись. Ні, то не для мене сказано, краще синиця в руці, як журавель у небі. Я подерся б і на саме небо, якби тільки хтось міг запевнити мене, що неодмінно спіймаю там за хвіст жар-птицю, а не гепнусь з порожніми руками на сміх і глузи своєму замурзаному товариству. Я спрагло прислухався до успіху інших малих паливод з нашого робітничого висілка. Мене завидки брали, і від того я довго не міг заснути ночами, коли щастило комусь впіймати в полі перепелицю, знадити чужих голубів чи вистежити в саду солов'їне гніздо. Ви уявляєте, який то вибуховий матеріал накопичувався в мені, що сам обмежував себе пасивним спогляданням, тоді як мене гнала якась сила і на дерева, і на дахи, і на горища. Рано чи пізно мав статися вибух. І ось час прийшов. Ще навесні я помітив, що коло бовдура нашої висілкової двокласної школи клопотались галки. На початку літа, коли в школі кінчилося навчання і в порожніх класах стало тихо і навіть трохи журно, пташина метушня на даху не вщухла. Раз у раз налітали сюди галки і зникали всередині комина. Там, без сумніву, було гніздо, і галки годували своїх пуцьверінків. Галки й перше минулих років мостилися там, але вчителька, яка жила при школі, загодя загадувала шкільному сторожеві, дідові Кіндрату, чистити димарі. Цього літа вчителька одразу ж, скоро кінчилося навчання, поїхала кудись, а дід Кіндрат, якого у висілку дехто прозивав Кощієм безсмертним, а ми, діти, просто Бурмилом, не квапився лізти на шкільний дах, прочищати від усякого галчачого непотребу захаращений бовдур.
Проте це зовсім не означало, що нам, дітлахам, було тепер вільно похазяйнувати коло тих гнізд замість Бурмила. Безрідний самотній Бурмило був відлюдний і сварливий. Надто не полюбляв він дітвору і її пустощів, і коли школа закривалась на літні канікули, він не те що на дах, а й на шкільне подвір'я не пускав нас. Чи довго ж якому ледащу шибки там розбити або дошку де на ганку одірвати, бурмотів він, скоса зиркаючи, якщо хтось із школярів чи просто з висілкової дітвори проходив улітку побіля школи. Ми шанувались перед Бурмилом, бо він, не панькаючись з нами, як учителька, міг дати потиличника, а до того ж завжди намірявся зірвати з голови провинного шапку. Потиличники то півбіди. Нам не первина було діставати їх і по заслузі, і так собі з нічев'я, а от шапку втратити – то вже зовсім інша річ. За неї могли бути великі прикрості вдома, а головне, сорому після того не оберешся. І от саме школу, що стояла в висілку на видноті, школу, до якої тепер із хлоп'ят ніхто не наважувався заходити, я обрав собі для свого першого і рішучого наступу. Це було не тільки сміливо, ба й зухвало, і щоб не схибити, я наперед розвідав здаля все як слід. На даху було два комини. Той, куди залітали галки, був старіший. На ньому де-не-де покришилася і поодвалювалась цегла. Нижче під ним було дахове вікно без шибок, в яке легко можна було пролізти на горище, щоб дістатись до лежня в комині, де, звичайно, мостились галки. До того ж саме тут була приставлена драбина. Галченят, звісно, не видно було, не чути звідси, щоб вони пищали, та я знав, що вони там. Я навіть план уклав собі, як мені повестися з своїми майбутніми бранцями. Спочатку я триматиму їх під старим решетом у дровітні. А тим часом зроблю з жердин і пруття для них клітку. Я їх годуватиму, і вони помалу стануть свійськими. Я навчу галченят сидіти в мене на плечі, літати за мною, а потім... Ну, та це ще буде видно, на що вони здібні. Попервах досить і того, що вони літатимуть скрізь за мною і сідатимуть, коли я покличу на мою руку. Уявляю, як пороззявляють від подиву роти всі, хто мав мене досі за ніщо. Тепер лишалось тільки призначити день моїх ловів. Та я був не дурний, щоб пертись на таке ризиковане діло в перший ліпший день і, не дійшовши навіть до драбини, попасти в кощаві руки Бурмила. Треба було все передбачити, все врахувати, щоб діяти напевно.
Я навіть обміркував, що в цей небезпечний похід не слід надівати шапки, щоб у разі чого повернутись назад з найменшими втратами. Краще було б виждати дощового дня, коли Бурмило кунятиме в своїй комірчині всередині школи, відкіля його не вижене ніяка сила мокнути на дворі. Але кінець весни й початок літа були того року сухі. Вже й городина вибуяла, вже рясно зав'язалися по садах маленькі яблука та груші, а дощу нема і нема. Багато хто вже прорікав посуху і неврожай, і люди з тривогою дивилися на білясте зелене небо, через яке звільно котилося день при дні розпечене сліпуче сонце. Тільки старі діди наперекір усьому, за якимись лише їм відомими ознаками, віщували незабаром дощ. І дощ справді прийшов. Та який? Довго збиралася ця громовиця, довго ниділи в спеці розморені рослини, тварини і люди. Собаки важко й часто дихали і, висолопивши язики, збайдужілі до всього, залазили вдень далеко під ганки та комори, і їх не було чути у висілку. Лише півні того дня так розкукурікалися зрання, немовби очманіли від спеки і геть зовсім переплутали призначені їм для співу години. Опівдні над обрієм стали громадитись біло-сірі хмаринки, а за якийсь час насунула й величезна темна хмара, запнула півнеба і заступила сонце. Вона була гнівна і ще здалека ричала громами. На хвилину хмара була затрималась на одному місці, ніби роздумуючи, в якому напрямі їй рушити, потім надумалась і подалась на висилок. Я був не з боязких, гроза налякала мене. Я навіть любив відчувати легкий холодок у грудях, коли, припавши до шибки, дивився на сліпучі змії і стріли блискавок або на полум'яні стрічки та зловісну заграву пожежі. Коли, випереджаючи хмару, у висилок заскочили з розгону ошаленілі передгрозові вітри, збиваючи на вулиці куряву та нахиляючи верхівки дерев, я зрозумів, що мій час настав. Слушнішої нагоди, як ця гроза, що вже підступала до висілка, і не діждатись. І поки мати ще не загнала мене до хати, я щодуш помчав до школи. Все живе поховалося перед бурею, і вулиця була порожня. Лиш я один біг, не відчуваючи під ногами землі, майже нічого не бачачи за сльозами, що застилали од вітру очі.
Біг назустріч вітрам, назустріч блискавкам і громам, назустріч своїй фортуні. Це був виклик усім ворожим мені силам, починаючи від бурмила і кінчаючи громом. Я, здається, навіть реготав і кричав щось. Легко перескочивши по щаблях драбини вгору, я проліз уже через дахове вікно на горище, коли по блясі лунко задріботіло кілька важких крапель. Потім на мить усе стихло, немов хмарі забондюрились обминути нас. Не гаючись, схильці, як злодій, я підійшов до бовдура, де він упирався в лежень, і видобув з кишені припасеного здоровенного цвяха. Та він був непотрібний, бо ледачий Бурмило ще з минулого року, коли востаннє чистив димарі, лишив, щоб не мрочитися, цеглину незайманою. Я вийняв її і засунув по лікоть руку. Мої пальці розсунули якісь галузки і торкнулися чогось шорсткого і ворушкого, і я мимоволі отсмикнув руку назад. І в ту ж мить у бовдурі щось заметушилося, залопотіло й пурхнуло. То повилітали з гнізда старі галки, а за ними заверещали галчата. Знову по даху задріботіли краплини, далі більше, густіше. Притьмом я повитягав з гнізда одного за одним трьох галчат, здригаючись від огиди, коли наосліп доторкнувся до їхніх теплих голих тілець. Це були тремтячі, на смерть перелякані голопуцькі. Леле, здійснена мрія гірко розчарувала мене, майже зовсім голісінькі, лиш на кінці крилець у них стирчало щось подібне до пір'ячка з широкими дзьобами і жовтавими заїдами. Вони були потворні. Але то була моя здобич, і я мусив їх забрати з собою. Та розмірковувати не було коли. Дощ уже стукотів по даху, і удари грому чимраз дужчали. Я схопив у руки галчат і кинувся через віконце на дах. І тільки но висунулась на двір моя голова, як навколо щинилася веремія. Наді мною крутилися, вимахуючи крилами, і розпучливо крякає галка, голопуцьки верещать, дощ дужче, раптом блідорожева блискавка розпанахала небо, і стрілою впала десь неподалеку висілка. І одразу ж страшний вибух грому аж мені залещало у вухах, потряс землю і повітря, а за ним хлюпнуло, як з відра злива. Я кинувся спускатись, але послизнувся на мокрій блясі, і якби не вперся ногою в драбину, мене б змило водою додолу, як змило враз моїх голопуцьків, яких, падаючи, я впустив.
Та зараз мені було не до них, такої грози мені ще не доводилось бачити. Здавалось, з неба прорвався на землю збунтований океан, і це вже чи не самий кінець світу заходить. Тут треба було самому рятуватись, а не думати про свою непоказну здобич. По коліна у воді, мокрий як хлющ, я ледве дочвалав крізь водяну запону до хати, не сміючи звести на перелякану матір очей. І де тебе лиха година носить під таку бурю? Кого воно й вдалось таке халамидне на мою голову? Та в голосі матері я почув не стільки обурення, стільки страху за мене, одинака в сім'ї, і навіть затамованої радості, що я вже все ж таки прийшов, зцілів, хоч могло б статись бозна що. Скидай мені зараз усе, крикнула вона, ніби сердито, і тут же заходилась витирати мене рушником, метнулась до скрині по суху одежу, а за хвилину я вже сидів на печі і боязко поглядав на матір, яка викручувала над відром мою мокрісіньку сорочку і скрушно зітхала. Бурю, яку принесло до нас відкілясь, так і погнало геть кудись за річку до міста. Через годину засяяло привітне, мов умите сонце, защебетали птахи, кольорова дуга веселки вперлась одним кінцем у річку, а другим у далекий гай. Тільки краплі ще в ряди годи зривалися з дерев, та у дворі блищали великі калюжі. Мати не заперечила, коли я тихо, як і належить по шкоді, зліз з печі і несміливо подався до дверей. Вона й сама вийшла подивитись, як оживає вся природа після такого дощу, і лиш сказала мені зганку: «Не брьохайся ж тільки там». І я сприйняв її наказ як пестощі. На віддяку їй я мовчки підкачав високо штани і з проквала вийшов на вулицю. Сонце перевалило вже на захід і ніжно гріло мені потилицю, щедро сиплючи на землю останнє передвечірнє проміння. Треба було б мерщій піти до школи розшукати галченят, але навколо було стільки цікавого після дощу, що я мимоволі затримався. Вулиця обернулась на мілку річку. По ній зараз пливли тріски, солома, тирса з сміттям, подекуди навіть вирували маленькі чорториї, де все так крутилося, мішалося і знову кудись пливло. На майдані, де з одного боку стояла церква, а з другого протилежного школа, було справжнісіньке море. Де-не-де на ньому підносились темно-зелені острови споришу, а на його берегах буяли, як десь у вирії, хащі кропиви і лопухів. Я спинився зачарований, бо то був не наш буденний висілковий майдан, а новий, незнаний світ.
То була не розповіджена чи вичитана, а здійсненна казка. І я майже не здивувався, коли між споришевими острівцями, там, де чогось брижилась вода, побачив золотого кораблика. Так, золотого кораблика. Мені здається, я бачив не тільки його золоті облавки, а й щогли з вітрилами, і золотий якірець спереду. Оце так знахідка. Куди там ті галчата, солов'їні гнізда і перепелиці? Це вразить хоч кого. І я нестямний від близького щастя кинувся вперед, але золотий кораблик мелькнув і зник. За споришем його теж не було. Де ж він? Не міг же кораблик так раптом потонути, та й зблизька не було нікого, хто б міг перехопити його в мене. Я схвильовано оглядався навкруги, коли це знову, але вже далі, ніж перше, мелькнув золотий кораблик. Тепер він був за старою колодою, де вода, обтікаючи спорохнявілий бік, збивала маленькі хвильки. Я метнувся туди, і знову золотий кораблик мелькнув і зник, не давши мені навіть добре роздивитися на нього. Так водив він мене по затопленому майдану чимраз далі й далі, віддаляючись від мене, то щезаючи, то знову виринаючи, знадний і недосяжний. Коли сонце сховалось позад мене за вербами, золотий кораблик пропав зовсім. Та я все ще марно шукав його, аж поки не зайшли сутінки. Я оговтався і одійшов від тої мани тільки тоді, коли на церковній дзвіниці задзвонили до вечерні, бо була саме субота. Тепер тільки я збагнув, що то був не кораблик, а блищики від сонця. Поодинокі людські постаті, сягнисто переступаючи, пробирались краєм майдану до церкви. Між ними я побачив і Бурмила, який, спираючись на сучкувату герлигу, теж шкандибав на вечерню. І тут я згадав про галчат. Після золотого кораблика мені вже не хотілося брати їх додому, таких мізерних і гидких, але ж не годилось і лишати їх на призволяще. Треба було бодай позносити їх на старе місце в бовдурі. І я поспішив на шкільне подвір'я. Та їх ніде вже не було. Дарма я шукав їх під стінами школи, нишпорив руками в мокрій траві, навіть здуру заліз на дах пересвідчитись, чи не опинились вони якимось чудом знову в гнізді. Не було ні їх, ні старих галок.
Усе понесла за водою буря. Все тепер затихло, і не знати, де саме урвалось те крихітне, коротеньке життя, де тепер побивається за своїми дітьми галка мати. Ясно. До болю ясно, аж мені защеміло серце, було тільки одне. Це я загубив тих маленьких, безпорадних пташенят. Це я завдав такого непоправного лиха їхній бідній матері. В тяжкому роздумі я повернувся додому. Вже зовсім звечоріло. Батько сидів за столом, а мати подавала вечерю. Видимо, перед цим вони щось говорили про мене, і зараз обоє лагідно глянули в мій бік. Набігався гультяю. Сідай, борщу теплого поїси, сказала, усміхаючись мати. Але я не міг їсти. Щось підкотилось мені до горла і стискало, а з очей ось-ось поллються рясні сльози. Мати стурбовано підійшла до мене і легенько погладила по голові, заглядаючи в мої очі. Диви, чи не наполохалось від грози дурне? Почувши коло себе збентежений материн голос, я уявив собі нараз, як би то голосила моя мати, коли б мене не стало, як тих пташенят. Пригадав, як крякала в розпуці галка над дахом, і не витримав. Ревне ридаючи, я уткнув голову в шкарубки, але такі теплі і пестливі руки моєї здивованої матері. І я не шукав більше в житті золотих корабликів, та й вони ні в віч, ні в химерних, пустих мріях не припливали вже ніколи до мене. Але те крихітне, тріпотливе життя трьох галченят, яке я звів із світу, ганяючись за оманою, я пам'ятаю і досі. І досі мені соромно за мій вчинок і боляче за ту галку та її галченят.